Мітинги за та проти воз'єднання із Росією відбулися у Дніпропетровську. Правоохоронці зробили усе, аби ці зібрання були мирними. Сутичок між таборами не зафіксовано. Переважна більшість містян проти окупації Криму і засуджує дії північно-східного сусіда.
На проросійський мітинг, що розпочався об 11 ранку, прийшли 300 людей. Більшість з них впевнені, самостійність України не на користь її народові.
Большинство наших проблем все-таки из-за того, что мы стали вот такие единые, как бы сами по себе, но мы сами по себе быть не можем. Мы как один цех одного большого завода, одному цеху очень трудно выживать. Поэтому надо объединяться опять в одно большое предприятие.
Тим часом євромайданівці провели одразу два мітинги. На площу Леніна прийшло майже 1000 людей. Заспівавши гімн, присутні засудили дії російських окупантів і висловили підтримку мешканцям Криму, котрі виступають за цілісність нашої держави. Далі учасники зібрали кошти для українських військових і подякували їм за мужність.
Поддерживаю целостность территории украинского государства. Крым был, есть и будет украинской территорией. Я категорически осуждаю ввод российских войск на территорию украинского Крыма.
Мы хотим жить в мирной, здоровой, моральном и физическом плане стране и хотим, чтобы у моих детей было будущее.
Згодом колона прихильників Соборної України рушила до облдержадміністрації, де закликала керівництво Російської Федерації відмовитися від будь-яких протиправних дій на території суверенної держави. З Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.